От ЗМІ пишуть про те, що має бути третя зустріч перед самітом джі двадцять. Чи відомо зараз, який може бути порядок денний і чи справді до кінця року реально вийти на мирні перемовини чи досягти от якихось таких глобальних домовленостей?
Ну, дивіться, давайте, щоб тут ми не помилялися щодо мирних перемовин. Треба ж чітко розуміти. Мирні перемовини з якими умовами, з початковими, першопочатковими? Тому що мирні перемовини сьогодні, коли Росія знаходиться на окупованій території, це неможливо. Це те, що Росія і хоче. Да? Ну, тобто, давайте суттєво знизимо інтенсивність бойових дій, припинимо негайно скрізь вогонь і після цього сядемо за стіл переговорів. І тоді Росія буде, знаєте, це такий термін дипломатичний російський, забалтувати тему. Ну, тобто вони будуть постійно щось там говорити, ні, ми не вийдемо, ми вийдемо і так далі. Це, ну, це вкрай небезпечна стратегія. Я хочу, щоб ми отут не припустили з ключової помилки. Переговори можливі тільки коли російських військ немає на території України. Я маю на увазі саме з Російською Федерацією. Да? Ну, тобто, оце ж, що було в Копенгагені, що було в Джидді, і що, можливо, буде в, в Індії, це питання, скажімо так, платформені. Це коли всі країни, які безпосередньо не приймають участь у війні, мається на увазі не Росія, і, і, і з ними проговорюється єдина платформа, як має бути фіналізована. Ну, тобто, по пунктам, чому має ця війна закінчитись от на таких-то пунктах, такі-то позиції і так далі. Але це не переговори. Тому що, ще раз підкреслю, для Росії вкрай фантастично, якщо вони сьогодні, перше, знизять інтенсивність вогню, по-друге, залишаться на тій території окупованій, ну, на якій вони сьогодні знаходяться. До речі, паралельно самітам той же Пєсков, да, пам'ятаєте цю людину, він говорить, та ні, ми не хочемо більше там територію України, ми хочемо тільки контролювати лише ту частину, яку ми вписали в себе в Конституцію. Ну, ви розумієте, це абсурдність. Тобто ти зайшов, забрав щось там воєнним шляхом, вписав собі в якийсь там неіснуючий юридичний документ, а після цього говориш, ви нам просто це віддайте, тому що ми вважаємо це вже своєю. Так от, для Росії важливо залишитись там, де вони знаходяться. І третя складова – затягнути переговорний процес. Ну, тобто це як Мінськ-два. Ну, сидіти, говорити, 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 і поки вони будуть говорити, вони будуть додатково дофінансовувати збройні сили свої, переформатовувати їх, насичувати оборону, знову ж таки, паралельно ерозувати підтримку України, ну тобто вносити якісь там розколи, відволікати увагу, як, наприклад, на африканському континенті. Оце вкрай небезпечна стратегія. Тому я ще раз наголошую на тому, що спочатку Росія залишила територію України, після цього дійсно переговори про фіналізацію, ну то там чи про юридичну фіксацію наслідків війни. Щодо Індії, щодо саміту, який буде в Індії, це більш складна тема, вона ще поки що тільки напрацьовується, як це має виглядати, тому що ви ж пам'ятаєте спекулятивні заяви Росії, що вони також захочуть приймати участь безпосередньо в саміті джі двадцять. Ну і зрозуміло, що це знову ж таки певні будуть зараз спекуляції щодо цього, але між тим, давайте все ж таки говорити, що п'ятнадцять країн в Копенгагені, сорок дві країни сьогодні, з цих сорока двох країн дуже велика кількість нейтральних країн, це вже шлях, ну, який показує, що є певне розуміння в світі позиції України, і що позиція України починає домінувати щодо того, як має бути фіналізована війна.